Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Він є свідок вірний і перворідний з мертвих. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжимо попередню тему, яку ми розглядали в минулому відео. І це буде підсумок першого тезіса із попередньої теми, який має слідуюче значення або вислів. Ми говорили про те, що Ісус Христос є первісток або перша дитина. Яким чином ми можемо це прийняти або зрозуміти? В першу чергу ми можемо сказати, що Він є народжений від Діви Марії, тому Він по праву являється народженим, по праву не являється первістком, першим, який народився. Але в Колосянам один п'ятнадцять ми читаємо про те, що Він є рождений перш усякого творива. І тут в нас якби виникає питання, яким чином ми можемо термін перворідний віднести і до усього Всесвіту? Чи є Господь Ісус Христос, як про це говорить Біблія, народжений у Всесвіті, ну, мається на увазі раніше, не тільки від Діви Марії, чи було в нього ще інше народження у Всесвіті? І яким чином це народження ми можемо зрозуміти і прийняти? В першу чергу ми маємо зазначити, що Ісус Христос є Господом і Богом нашим, тому Він є вищим по природі. Ми це розглянемо ще в, в слідуючій темі. Тому варто зазначити, що є певна відмінність між нами і Ісусом Христом. Коли ми говоримо про народження від Діви Марії, тут все співпадає, всі тезіси, все те, що відбувається з людьми, я маю на увазі про народження, зачаття, дев'ять місяців і так далі, все ідентично, все схоже. Але в той же самий час ми маємо зазначити, що е, Бог Ісус Христос, Він відрізняється від нас. Е, ми читаємо сто тридцять дев'ятий псалом і шістнадцятий вірш. Е, Давид каже: «Мого зародка бачили очі твої, і до книги записані всі дні твої, мої». Таким чином ми бачимо слідуще. Або ще сто третій псалом і п'ятнадцятий вірш сказано: «Чоловік, як трава його, немов цвіт польовий, так цвіте він». Тобто життя людське, воно тимчасове, обмежене, і це варто зазначити. Тому перше, на що варто звернути увагу, про те, що коли людина народжує людину, або інша істота якась народжує істоту, то тут відбувається слідуще. Є різниця у вікові між отце, батьком і сином. Тому що якщо людина народилася, вона не зразу може воспроизводити Є такий, скажімо так, репродуктивний період, коли людина доходить до того моменту, коли вона може е, народити або дати життя іншій істоті, подібній собі. Потім відбувається період зачаття і проходить ще деякий термін, дев'ять місяців. Таким чином є відмінність в часі між батьком і сином. Бог Отець і Бог Син. Ми тут навряд чи можемо використати е, і примінити цей принцип, тому що відмінності у часі не може бути між Отцем і Сином, тому що Богові не потрібен час репродуктивний або час зачаття. Все це відбувалося зовсім по-іншому. Другий момент, е, коли людина народжує людину, вона народжує собі подібну. По природі, по фізичним якостям, здібностями такими самими. В той же самий час, якщо людина, ми беремо людину, вона тимчасова, тобто в неї життя обмежене, чоловік, мов як трава, і дні його дуже короткі. вісімдесят дев'ятий псалом сказано, днів наших сімдесят, при більшій міці вісімдесят, але вони все одно короткі. Тому вона, людина народжує собі подібну, і син, ну, може прожити більше, але все одно він тимчасовий в цьому світі. Бог Отець вічний, Він є безкінечний. Малахії три шість сказано, я Господь не змінююся, тому ви, сини Якові, не будете знищені. Таким чином ми бачимо про те, що Господь, або ще сороковий псалом двадцять восьмий, хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог вічний Господь, кінці його він всі сотворив. Тобто Господь є вічним, відповідно, народжене від вічного може бути вічним. Неможливо, щоб тимчасове народило вічне, або вічне народило тимчасове. Якщо ми припускаємо, робимо припущення, що Отець він Отець, а син він син, тому що він народжений, ну, мається на увазі Ісуса Христа, то тут варто зазначити, що Бог народив собі подібного, і Бог Син, він також вічний. Це є другий момент, на який варто зазначити і звернути увагу. І третій момент, те, що Бога немає часу. Він живе поза часом, поза тими те, ну, умовами, які ми маємо. Тому варто зазначити, що якщо й даже Бог Отець народив Сина, то Він є вічним. Тому Він є, мається на увазі Ісус Христос, роджений перш усякого творива. Якщо ми навіть припускаємо, що слово, яке означає першість, можна використати його як народження, то це лише можемо використати в такому розумінні. Вічний народжує вічного, тому що у Бога нема часу, відповідно, і народження Ісуса Христа також не має статусу. І так, Він є образ Бога невидимого, народжений перш усякого творива. Амінь.